Всім привіт! Сьогодні ми на порозі грандіозної події – фіналу турніру, який усі чекали з нетерпінням. На цьому полі зібралися найсильніші команди, які пройшли довгий шлях, щоб опинитися саме тут.
Так, цей фінал обіцяє стати незабутнім. На кону не лише кубок, а й можливість стати найсильнішими. Гравці готові, трибуни ревуть, а ми готові вам показати усе найцікавіше.
Я оцінюю свою гру нормально, багато робив сейвів, особливо на перших іграх. Такий сам, ну, такий самий-самий суперник — це Динамо Київ, напевно.
Три дні е, спочатку дуже сильно переживав, потім е, мандраж кудись уйшов і мені стало набагато легше. Турнір сам по собі цікавий, сильні команди, суперники. Е, Було багато стиків, були жорсткі моменти, були і не жорсткі моменти. Турнір в цілому мені дуже сподобався. Дуже гарно.
Привіт! Вітаю тебе з перемогою. Які в тебе відчуття і емоції?
Відчуття класні, того що ми вийшли в фінал і будемо боротися за перші місця.
Важко було виграти.
Ну, трішки да. Та того, що противники кусались, не давали прийти, е, чуть-чуть важко було.
Вітаю вас з перемогою. Розкажіть про свої враження після турніру.
Ну, враження у нас взагалі е, ну, хороші від, взагалі від організації всього турніру, від суперників, які в нас е, протистоять. Е, хочеться зіграти ще на такому достатньо хорошому рівні в фіналі з Колосом Ковалівка, це у нас таке дербі. Ну, взагалі, ну, ми задоволені, залишились тільки фінал.
Привіт, вітаю вас з перемогою. Дуже важка гра була. Як ти прокоментуєш це?
Е, Привіт, так, е, повністю з, з, з вами согласен, що була дуже важка гра. Е, Ми тягнули до останнього, як могли.
І, ну, і мені кажеться, на характері виграли ми. А, ду- дуже, дуже хорош, гарна команда була проти нас, Обухів. Теж хлопці боролися, молодці. І їм тільки дякую за те, що зробили такі емоції. А, так, ну, так, дуже важка гра була. І якось просто ми якось на цих останніх хвилинах в себе дуже сильно повірили, всі сили віддали на останню цю атаку, яку ми і завершили голом та перемогли.
Добрий день, можете прокоментувати фінал?
Ну, фінал є фінал, і ми дійсно побачили дуже напружений поєдинок, боротьбу, повну самовіддачу команди, особливо команда, яка в кінцевому результаті перемогла, бо вона повністю зосередилась на тому, щоб відстояти свої ворота на нуль, як то кажуть, і їм це вдалося. Десь агресії не вистачило юним динамівцям і такі впевненості, що ми заб'ємо. Всю гру мали дуже велику перевагу, але перевага то не зараховується, зараховується забиті м'ячі, яких сьогодні не було. А в серії пенальті більш вправними виявилася команда переможець, з чим я їх і вітаю.
Привіт, вітаю вас з перемогою. Розкажіть про свої емоції.
Е, Привіт, ми дуже раді. Був дуже тяжкий турнір. Ми гідно боролись зі своєю командою е, та перемогли його. Це було дуже важко.
Вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте результати турніру.
Дякую за привітання. Та результати — це перший наш турнір після довгої відпустки. Ми фактично місяць не тренувались. Е, Всі дуже скучились за роботою, діти за друг другом, за футболом, за своєю командою. Тому, звичайно, ну, результати, результат задовільний, звичайно, перше місце завжди приємно. Е, В принципі, турнір е, теж, е, слава Богу, що вони існують, що є у нас така можливість, незважаючи на ситуацію в країні, займатися улюбленою справою і жити, хоча б як відволікатися хоча б на декілька е, якихось там хвилин від того, що відбувається в нашій країні.
Ось і завершився цей захопливий турнір.
Вітаємо чемпіонів із заслуженою перемогою та дякую всім командам за неймовірну гру. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!